Фікус бенджаміна – розповсюджений різновид кімнатних рослин. Він належить до родини тутових і в природних умовах зустрічається в Китаї, Австралії, Малайзії та на Філіппінських островах. І якщо висота дикого фікуса може сягати 2,5 метри, то кімнатний зазвичай не перевищує 80-100 см. Це проста у догляді та одночасно оригінальна кімнатна рослина, що й робить її такою популярною. Фікус бенджаміна має декілька унікальних особливостей, які виокремлюють його на фоні інших кімнатних рослин. Він здатен очищувати повітря не тільки від вуглекислого газу, але й від формальдегіду та ксилолу, які входять до складу дешевих меблів, фарб та тютюнового диму. Але купуючи фікус бенджаміна, врахуйте, що він здатен виробляти кисень виключно при денному світлі. Вночі він навпаки його поглинає, тому не варто його розміщувати в спальнях або дитячих кімнатах. Догляд за фікусом бенджаміна не передбачає створення специфічного мікроклімату. Це невибаглива рослина, яка потребує розсіяного світла. Її можна встановити на будь-якому підвіконні, де немає ризику тривалого потрапляння на листя прямих сонячних променів. Фікуси – теплолюбні рослини, тому їх не варто встановлювати в приміщеннях, де температура може опускатися нижче 15 градусів Цельсія. Якщо влітку рослина стояла на балконі, з настанням холодів краще занести її всередину. Особливу увагу варто приділяти поливу та оприскуванню. Ґрунт не повинен пересихати, але й заливати його також не варто. Частота поливу залежить від температури навколишнього середовища. Влітку рослині потрібен рясний регулярний полив 3 рази на тиждень, взимку достатньо 2. Але якщо взимку через опалювальний сезон в приміщенні достатньо спекотно, поливайте її частіше. Для поливу використовуйте теплу очищену воду. Частота оприскувань залежить від загальної температури, але бажано проводити цю процедуру хоча б раз на тиждень. Ще один аспект, який варто врахувати, це пересаджування. Зазвичай його потребують тільки молоді рослини. До 4-річного віку фікус потрібно пересаджувати щороку за технікою перевалки. Дорослим рослинам це потрібно тільки в тому випадку, якщо горщик став замалим. Обираючи горщик для фікуса, обов'язково врахуйте наявність дренажних отворів на дні, через які буде стикати зайва волога. Матеріал значення не має. Це може бути як звичайний пластик, так і кераміка. Новий горщик повинен бути на 3-5 см вищим за попередній. Ґрунт можна сформувати самостійно, поєднуючи деревне вугілля та дерновий, піщаний або листовий ґрунт, або придбати готовий субстрат, призначений для кімнатних рослин. За умови дотримання базових правил догляду, фікус бенджаміна буде достатньо швидко рости та розвиватися.